Виконуємо номер 504 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.11 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 19.10 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. БК – висота трикутника АБЦ. Знайдіть кути трикутника АБЦ, якщо кут АБК 36 градусів, кут КБЦ 64 градуси. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Трикутник АБЦ, БК – висота, кут АБК у нас 36 градусів, кут КБЦ 64 градуси. Наша задача знайти кути трикутника АБЦ. Кут А, кут Б і кут АБЦ. Почнемо з того, що ми можемо знайти градусну міру кута АБЦ. Для цього додамо градусні міри кутів АБК і КБЦ. АБЦ дорівнює АБК додати КБЦ. Отримаємо 36 градусів, додати 64 градуси. Це буде у нас 100 градусів. Ми використали основну властивість вимірювання кутів. Основна властивість вимірювання кутів. А тепер працюємо в трикутнику А, Б, С, К. Трикутник Б, С, К. Кут К у нас 90 градусів, кут Б у нас 64 градуси. Трикутник у нас прямокутний, тому сума гострих кутів прямокутного трикутника можемо використати властивість дорівнює 90 градусів. За властивістю прямокутного трикутника, поясню саме яку, сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Маємо кут КБЦ додати кут С дорівнює 90 градусів. Звідси кут С дорівнює 90 градусів відняти градусну міру кута КБЦ. Отримаємо 90, відняти 64, отримаємо 26 градусів. Ну, а тепер працюємо в трикутнику АБК. АБК. У нього кут К також 90 градусів, бо суміжний з прямим буде прямий. І кут АБК 36 градусів. Знову ж, за властивістю прямокутного трикутника властивість така сама, як і в попередньому завданні. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Кут АБК додати кут А дорівнює 90 градусів. Звідси кут А дорівнює 90 відняти градусна міра кута АБК. Це 90 відняти 36, отримаємо 54 градуси. І записуємо відповідь. У нас перший кут А, тому 54 градуси. Далі кут С 26 градусів. І останній АБЦ 100 градусів. Номер 504 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.11 із підручника «Математика 7» виконано.